Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дивіться, які красивенні приїхали гаманці жіночі, невеличкі. Є відділ для фото, для карток, для купюр. І є ще бокова така кишенька для монет. Дуже актуально в теперішньому світі. Так. Ціна 129 гривень. Колись можна було носити гаманець без відділу для монет, а тепер треба обов'язково, на мою думку. Як вам такий варіант? Такий варіант гаманців жіночих. Йдуть на застібці. Така кнопочка. Бачите, перший відділ відкривається, тут теж є така сіточка, відділ для карток, на замочок для монет, тут для карток і один основний відділ для купюр. Так, цікаво, чи є місце. Так, і знаєте що? Тут є така кишенька, я їх називаю відділ для заначки. Ціна такого гаманця 149 гривень. Такий дуже приємний на дотик. Схожа колекція, але вона трошечки інша. Бачите, тут є з надписом, тут без надпису, тут замочок всередині, а тут замочок ззовні, тобто окремим йде таким відділом. Як бачите, кольори є в асортименті. Так, перший відділ фотокартки, другий відділ теж фотокартки для купюр і збоку для монет. Ціна такого гаманця 169 гривень. Такі жіночі гаманці, теж невеличкі. Відділ для карток, екошкіра, відділ для купюр і для монет окремо. Ще мають таку підвісочку в колір гаманця. Ціна 149 гривень. Такі варіанти. Вони йдуть вужчі від усіх попередніх. Бачите, тут відділ для купюр і збоку одразу ж для монет на замочок. Закриваються вони на кнопочку. Ціна 99 гривень. Є також чоловічі гаманці такого ж плану. Бачите, тут є для карток, для купюр і для монети такий більш товстіший відділ. Три варіанти кольорів, більш класичні, коричневий, чорний та світло-коричневий. Ціна такого гаманця 129 гривень. Такий варіант, я б сказала, більш класичний. До речі, мені такий подобається, сама б такий носила. Тут ще якийсь додатковий є клапан. Можна фото або якийсь документ, наприклад, посвідчення водія. На кнопочку відділ для монет. Не знаю, чи не будуть вони втікати. Я надаю перевагу все-таки на замочок. Але тут, бачите, знову для купюр є окремий відділ на замок. Такі коричневі кольори, темно-коричневий або більш до рудого коричневий. Ціна 109 гривень.
77 гривень коштує гаманець зажим. Такий варіант для купюр. І відділ для карток. До речі, дуже приємна екошкіра. 99 гривень такого формату. Тут збоку вставляється фото чи документ, власне, сам зажим. Є ще в більшому форматі гаманці. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо цікаво, то зроблю і на них такий більш детальніший огляд. Такі гарненькі. Відкриваються ось так. Є відділ для карток. Тут гарненько, бачите, є для монет окремо, на замочок відділ. І тут є. <laughs> Для заощаджень якихось накопичень можна собі відкладати. Кольори теж великий вибір, блакитний, зелений, одним словом, багатенько їх. Ціна 199. Є різного формату пояси. Такий ремінь за 99 гривень. Є світліший, такий темніший коричневий і чорний колір. Бряжка сама звичайна. Так, жіночий ремінь кольоровий за 39 гривень. Червоний, рожевий. Такого варіанту бряжка. Так, ремінь. Дуже, до речі, легесенький ось цей варіант. Так, ціна 69 гривень. Приїхали нові засоби для догляду за взуттям. Такий варіант. Крем чорний для взуття. Зараз акційна ціна 59 гривень. А от від торгової марки «Блискавка» крем за 29 гривень. Ви знали, що це відкривачка? То її треба прокрутити, і кришка відкриється. Є з губками, теж не бачила я раніше таких варіантів. Чорний колір крем для взуття. Ціна 19, 22. Давайте просканую. Чорний колір 22 гривні 55 грамів. По 22 гривні щітки для ноутбука та замші. Вазон для квітів із підставкою. Ціна 88 гривень. Такий, знаєте, як імітація плетеного. До речі, пластик приємний на дотик, такий він йде міцніший. Є такі простіші варіанти в різних об'ємах. На 1 літр 17 гривень, 3 літри 300 мл 49, 5 літрів 300 мл 64. Такі варіанти 34, 49. Вони всі йдуть з такими підставками. Такі варіанти 49, 44 та 34, залежно від об'єму. Чим менший об'єм, тим дешевші. Теж вони йдуть, бачите, з таким подвійним дном. О, ви знаєте що? Зразу в мене асоціація з IKEA. Дуже схожі ось ці лієчки для води. Ціна 39 гривень в зеленому кольорі.
І такі вазони 119, 88 та 55. 199 гривень така підставка трьохрівнева для яєць на 30 штук. І тут є такий бігунок, який можна наставити на дату, коли були куплені яйця. Це ви мені вже підказали, чесно, я одразу не помітила, що тут таке є. До речі, дякую вам за всі коментарі, цікаві поради. Терка, ціна 99 гривень, чотирьохстороння. Вона йде з прорезиненим дном, не буде ковзати. По 49 гривень терка, вона така йде із тоншого металу, з пластиковою ручкою, чотирьохстороння. По 24 гривні терка плоска із довгою ручкою. Терка для моркви пластикова 27 гривень. Такі овочечистки пластикові по 15 гривень. До речі, вони самі прості, але самі класні. Мені такі до вподоби. Користувалась багато років з такого формату. Такий варіант 22 гривні. Кольори є в асортименті. Нова колекція посуду з квітковим принтом по акційній ціні 39 гривень тарілка десертна діаметром 19 см. Така тарілка обідня 22 см діаметр, ціна 49. Салатник 17,5 см, ціна 49. І такий варіант салатник просто меншого діаметру 15,5 за 39 гривень. По 29 гривень піали у формі серця. Дуже гарненькі. І ще вони є у різних кольорах: білому, рожевому, жовтому. За 59 гривень тарілка десертна. Діаметр 21,5 см. Оселедниця біленька за 55 гривень, 22,5 см довжиною. Від Люмінарк блюдо глибоке діаметром 17 см за 88 гривень. Такі прямокутні тарілочки, ціна 69 гривень. Загалом дуже багато біленького посуду різних форматів, салатники по 44 гривні. Такий салатник діаметр 19 см 55 гривень. Такі салатники дуже схожі, але вони менші по розмірах 49 гривень. Тарілка супова 59 гривень, діаметр 23 см, теж такі біленькі вони і більш прямокутні.
Салатник скляний діаметром 19 см, але вони йдуть високі, глибокі такі, по 99 гривень. Такі салатники 25 см діаметр, 94 гривні. Такі чашечки скляні, ціна 49 гривень. У них дуже гарний перелив кольору. Бачите, такий йде. <laughs> Я його називаю бензиновий. Такі чашки великого об'єму, на жаль, не зазначено. Є вони в трьох кольорах, такий більш жовтіший, сірий або світло-блакитний. Ціна 77 гривень. Келих для гарячих напоїв за 69 гривень. Також є з подвійними стінками чашки 119, з квітами сухоцвітами 129, такий варіант 99, дуже легесенькі. Склянки високі з подвійними стінками 139, низькі з подвійними стінками за 74. Ємність для сипучих пластикова 99 гривень. Серветниця дозатор 59. Такі підставки під ложку по 19 гривень з квітковими зображеннями. Є вони з різними квіточками кольорів інакших, бачите? Є з надписами, є просто квіткові. Ще ось такий варіант. Чашка пластикова, дуже вона яскрава. Є в рожевому, фіолетовому і в червоному кольорі. Ще мають ось такі штучки прикріплені. Це ніби попіт, але по суті не натиснеться, бо стінки заважають. Ціна акційна 49 гривень. Пляшка для напоїв пластикова із трубочкою за 99. Такі пляшки є у різних кольорах. Ціна 77 гривень. Ви п'єте воду чи ні? Треба пити. Бо, чесно кажучи, я дуже мало п'ю води, вчу себе <laughs> пити більше. Такі пляшки зараз акційні ціни 55 гривень, теж пластик. Стильна серветниця. Ціна 59 гривень. Це зображення хатинка і з двох сторін однакова. Така серветниця за 129 гривень. Такий варіант, це теж серветниця 169 гривень. Щоб помістити сюди серветки, треба низ витягнути. Зараз покажу. Ось так. Вставляються звичайні серветки і можна користуватися. Підійдуть чи такі, чи такі серветочки. Але вони тепер такі мають гарні зображення, що можна їх і так використовувати без коробочки, правда?
Такий рюкзак-переноска для домашнього улюбленця 399 гривень. Є різних кольорів. Лежанка для тваринок, ціна 249 і мають ще подушечки такі м'які вставки. За 129 гривень контейнер для зберігання, об'єм 3 літри 600 мл з кришкою. По 37 гривень набір рушників кухонних 3 штуки. Вони такі йдуть як мікрофібра. І один варіант із зображенням. В таких стильних кольорах привезли кошики-органайзери навісні на кран для мочалки, губки. Ціна 24 гривні. Є і інших кольорів: рожевий, зелений, чорний. Так, покажу поближче. Ось такі варіанти. Бачите, тут навіть показано, як зачіпляється на кран і можна губку зберігати. 84 гривні дозатор для рідкого мила пластиковий. Ви мені писали в коментарях, що краще обирати пластиковий дозатор для мила, так безпечніше, бо керамічний, якщо впаде на плитку, то може розбити, тобто вони йдуть такі важчі. Щиро дякую вам за поради, за лайфхаки, дуже ціную їх. Такий варіант дозатор, теж новинка нещодавня. Ціна 59 гривень, матеріал пластик. Хочу вам від себе порекомендувати ось такі мітли, щітки для обмітання павутини чи пилу. Вони мають телескопічну ручку. Так вони ніби невеликі, а розкладаються до довгого і можна в будь-який куточок дотягнутися. Ціна 39 гривень. Бувають вони ще в інших кольорах. Також є дуже-дуже великий вибір насадок на швабри. Такий варіант, як я їх називаю макарони. Бачите, такі від торгової марки Файно. Ціна 88 гривень. Така насадка на швабру 88 гривень. Що так дорого? Вона має такі липкі стрічки. 64 гривні. Такі варіанти. 49 гривень. Такий варіант. Теж дивіться розмір, бо є різних розмірів, щоб підійшло до вашої швабри. Ви знаєте, мій внутрішній перфекціоніст просто насолоджується. Ви подивіться, як тут все ідеально поскладено.
Такі блискітки для творчості, ціна 17 гривень. Такий варіант, дуже їх тут багатенько, ціна 14 гривень. Так, бачу, є в різних кольорах, не тільки в зеленому. Такі тут є різні. Є і більші, менші. Ціна 12 гривень. Так. 2 гривні коштує такий набір фурнітури для сумочок. Такі перлинки, стрічка, ціна 19 гривень. Нитка для рукоділля блискуча 9 гривень. Всякі цікаві елементи для декору. Ви знаєте, я цього року нарвала баську, котики, хто як називає, вербу. Хочу сама зробити, прикрасити, поки не знаю як, поки в роздумах. Але в Аврорі є багато всяких таких дрібничок. Пам'ятаю, моя бабуся, вона збирала різні трави і так їх прикрашала. Сумка жіноча текстильна, ціна 279 гривень. Досить містка. Такий варіант сумка дорожня 219. Рюкзак 349. Така сумка дорожня за 299 гривень. До речі, приємна на дотик, вона йде. Ну, це не екошкіра, це щось таке, знаєте, інше. Є ще в синьому кольорі. Такі сумки дорожні по 199 гривень. Вони мають різні оці кольорові вставки. Зелені, чорні, жовті, як в цьому випадку. По 29 гривень наклейки дитячі об'ємні. Є різні теми. Такі цікаві звірятка, принцеси, динозаврики. Теж звірятка. Ой, і рибки. Знаєте, пам'ятаю, як в дитинстві робила власноруч такі рибки, і, власне, отакий ефект він створював, що це є об'ємно, що вони справді плавають, бо вони йдуть на такій губці. Я б назвала цей стелаж літнім, бо вже такі ігри літні більше. Вентилятор ручний у вигляді кактуса 88 гривень. Він прокручується, коли натискаєте. Такі мильні бульбашки 29, такий варіант. Ціна 64. Це ми з вами вчора дивились, 399 гривень. Такий набір для мильних бульбашок 169, 129. Сортер розвиваючий 199 гривень.
Літаки-планери 64 гривні, зовсім невеличкі, такі на долоньку. Вітрячок вертушка 55 гривень. Акція на вихідні 15-16 березня, 18% від вартості на сонцезахисні окуляри. Давайте декілька подивимося. 84 гривні такий варіант. Теж 84 гривні. Теж 84 гривні. 58 гривень сонцезахисні окуляри. Сумка жіноча 299. Такий варіант 299. 55 гривень коштують помади для губ від Ловіт. Такий варіант. 59 гривень олійка для губ Ловіт. Такий бальзам для губ за 39 гривень. 49 гривень тінт. Це теж тінт, є вони в декількох кольорах. Ціна 19 гривень. Така супер знижка. Ау! <laughs> Різноманітні пінцети, такі малесенькі за 19 гривень. Ці кольорові, бачите, такі яскраві. По 24. Не знаю, для пінцета, на мою думку, це дуже чудова ідея зробити їх такими яскравими, щоб вони не губилися. Хоча я вже себе <laughs> виховала на рахунок цього і завжди залишаю його в одному і тому ж самому місці, тому не губиться. По 29 гривень металевий, такий 29, за 19 гривень. Чорний 29, такий з котиком 39. І з сердечком по 29 гривень. Це щось таке новеньке появилося. Цей олівець лайнер для брів, і він малює одразу такими, бачите, рисочками, як волосинки. По 39 гривень олівець для повік гелевий білий кей-поп. По 77 гривень підводка фломастер Ellen Pro. По 24 гривні набір пензликів для манікюру 10 штук. 29 гривень коштує шампунь для волосся Пуся екстрактом ромашки.
Інші варіанти не акційні по 39. Акційна ціна на шампуні для волосся Керасі 129 гривень. Щиро рекомендую, але читайте, бо є для сухого типу шкіри голови, <laughs> а є для жирного. Це важливо, щоб не переплутати і не стало гірше, так би мовити. Бо якщо жирна шкіра голови, ви візьмете шампунь для сухої, воно стане ще жирнішим. Тобто, бачите, цей варіант для сухого типу шкіри голови. Я би ще купила, я вже собі придбала. І то вам так щиро рекомендую. О, бачите, для жирної. Візьму ще такий. Біжу я на касу. Бажаю вам гарного недільного дня. До нових зустрічей на каналі.